В інтерв'ю Фрідману Зеленський поскаржився, що Трамп не запросив його на свою інавгурацію. При тому Зеленський не скриває, що він хотів би отримати це запрошення і приїхати. Я б хотів, каже він. А вже ж я буду дивитись на те, що воно зараз відбувається, тому що є моменти важкі, ескалаційні, багато ракет тощо. Але, чесно, я не можу приїхати, особливо в час війни, якщо президент Трамп напряму мене не запросить. Ну, там той Фрідман сказав, я вас запрошую, приїжджайте. <laughs> Ха-ха-ха. Це просто некрасиво, поділився Зеленський. Я знаю, що є лідери, які самі по собі можуть приїхати. Захочуть і приїдуть. Я знаю темперамент деяких таких людей. Вони можуть самі приїхати. Але для мене це дуже-дуже важко. Я така людина, знаєте, я в гості без запрошення не можу. Клас. Ну, ми вже це пам'ятаємо. Я в гості без запрошення не хожу, в тому плані, що нахер нам те НАТО, куди нас не запрошують. Давайте в таможенний союз тайожний підемо, куди нас дуже сильно запрошують. Пам'ятаєте, до Великої війни? Ну, взагалі, потрясающе. Потрясающе, що людина розсуждає з приводу того, що чому ж мене не запрошують, і як було би класно, щоб мене запросили, я би з якою радістю туди б помчався. А в мене питання, він хоч розуміє, чого його Трамп не запрошує? От коли він явився на зустріч з Трампом і Макроном в Париж, коли Трамп був в синьому костюмі і з жовтим галстуком, коли він явився у цій формі, охотники зібралися на рибалку, от, у цих зелених тряпках і в ботах цих тактичних, реакція була з оточення Трампа, де прямо сказали, що це груба неповага до новообраного президента С Ш А. От йому хоч доповіли про цю реакцію, чи він сам інтернет не читає, і е, що там було в медіапросторі, не цікавиться. Чи е, розуміє наш президент, що е, у американців дуже багато до нього питань, до нього і його команди? Чи розуміє, що команда Трампа, власне, збирається першим ділом займатися розслідуванням всього того, що було е, у нас за останні, особливо, е, три роки, коли Америка фугувала допомогу десятками і сотнями мільярдів, а та допомога кудись зникала. І е, запрошувати людину, яку вони підозрюють в тому, що вона причетна до зникання тої е, допомоги, ну, воно якось нелогічно. Ну, ще дійсно треба додуматися до того, я думаю, що вони над цим е, подумають, раз він це говорив, щоб просто попертися без запрошення. Ну, по принципу, а хай і терплять мене. От приїду, хай пускають, а куди вони дінуться, що не пустять? От, ну, це взагалі буде. Ну, це той випадок, коли е, говорить чи робить він, а соромно мені. Ну, тобто, мені, простому українцю, всім нам. Ну, не знаю. Дуже, дуже погана робота е, президентського оточення. Ну, невже не можна якось знайти спосіб і форму, щоб пояснити Зеленському, що і як? Чого Трамп має до нього претензії? Чого Трамп його недолюблює? Чого він його не запрошує на інавгурацію? В чому суть претензій? Ну, якось пояснити, що оці заяви, які прозвучали в тому ж інтерв'ю, що ми не крадемо, а хто намагається, б'ємо по руках, що вони сприймаються як анекдот в Америці та й всьому світі. Тому що всі вже все знають, всі все розуміють. Як би це йому пояснити? Поясніть йому хтось.